Гематологічна лабораторія потихеньку повертати онкологічних пацієнтів у відділення, які вже проведені першочергові ремонти і приведені до того стану, в який може приймати пацієнтів. Паралельно ми очікуємо завершення дефектного акту, який скаже, яка вартість будівництва повинна бути для того, щоб прибрати всі негаразди після терористичного акту. І в понеділок, вівторок, ну, на початку наступного тижня Охматдит відбере компанію, яка буде реалізовувати будівельні роботи для того, щоб уліквідувати всі наслідки терористичного акту. І саме тоді ми вже будемо чітко знати вартість цього відновлення, саме нового корпусу, і будемо знати його тривалість. Паралельно на території Охматдиту відбуваються ще декілька процесів, зокрема, оцінюються наслідки руйнувань об'єктів, які віднесені до культурної спадщини, це Міністерство культури займається, а також працюють над пошкодженнями інших корпусів. Зокрема, ми вже чітко знаємо, що цей корпус не підлягає відновленню, і е, зараз проходить процес технічного обстеження саме цього колишнього старого хірургічного корпусу, і більше всього, що він також буде підлягати знесенню. Тому вже ми з командою Охматдит розпочали працювати над медичним завданням для того, щоб передати його проєктантам і розпочати проєктувати на оцій території новий корпус, який стане доповненням до цього нового корпусу і закриє всі питання, які надав по медичній допомозі, яка надавалась у цих двох будівлях, і плюс нові технології, оскільки ми точно будемо відбудовувати краще, ніж було. Ресурс, який ми отримали, це вже понад вісімсот мільйонів від усіх партнерів, надійшов на рахунки благодійних фондів і благодійного рахунку Охматдит. Разом з державними коштами буде в пріоритеті відправлений на е, усунення наслідків терористичного акту в першому корпусі, новому корпусі. Також він буде відправлений на медичне обладнання, яке постраждало, про що я скажу. І потім будуть кошти ці спрямовані на проєктування і будівництво оцього нового корпусу. Уряд і держава дофінансує потім того, що не буде вистачати. На зараз ми маємо інформацію про те, що обладнання, яке вже зараз можна було оцінити, десь його вартість того обладнання, яке буде потребувати заміни, триста шістдесят — чотириста мільйонів, але працюють ще сервісні інженери над тим, яке візуально ціле, але інженери дивляться, чи немає всередині ніякі схеми не збоїли. У нас є велика кількість запитів про те, що дехто, компанії-виробники, меценати готові поставити саме медичне обладнання, тому ми список цього медичного обладнання не виставляємо на сайті, а безпосередньо звертайтесь до Охматдита. Зокрема, заступник пана Жовніра Сергій Чернишук, який чітко каже, яке обладнання, і тоді його фіналізують. Якщо компанія готова поставити, то щоб ми його не подавали в список. Все, що не поставлять обладнанням, ми закупимо за кошти, які вже в нас є зараз на рахунку.
Щодо евакуації дітей за кордон, наразі поступило від пацієнтів шістнадцять заявок про те, що вони хочуть лікуватися або висловили бажання продовжити лікування за межами нашої країни. Запитів про те, що готові прийняти наших діток, величезна кількість. Зараз проводяться консиліуми по кожному пацієнту з тих шістнадцяти. Зокрема, лікарі Охматдиту працюють з лікарнями, які потенційно готові прийняти для того, щоб зрозуміти, який діагноз, яке лікування застосовувалось, які технології можуть бути застосовані. І ми розраховуємо, що одна із перших евакуацій може бути вже наступ, на початку наступного тижня, саме дитинка на лікування в одну із країн Європейського Союзу. Поки не буду говорити, хай все відбудеться, тоді ми про це скажемо. Мене коротко все. Володимир Аполлінарійович.
Перше, дякую пану міністру і уряду країни, що і всім українцям, що відгукнулися на цю біль, на цю трагедію. І дійсно всі роблять все можливе і неможливе, щоб Охматдит запрацював швидше, щоб діти отримували кваліфіковану допомогу. Можу додати до того, що сказав пан міністр, що у нас вже запрацювало відділення радіології. Ми продовжували опромінювати тих дітей, які почали опромінювання ще до атаки. І зараз на повну потужність працюють всі е- потужності цього відділення. Це і М Р Т, це К Т, і наразі ми очікуємо найближчим часом включення ще в процес лікувальний і діагностичний нової машини, нової машини для всієї України. Це ПЕТ-КТ з ефектом. Це буде нова технологія. І запобігаючи наперед, сьогодні ми оглянули з Віктором Кириловичем приміщення, де вже можуть найближчим часом бути розміщені діти з онкологічними хворобами. І я сподіваюся, що отримую дозвіл перевести частину дітей, важких дітей з онкологічними проблемами вже сюди, бо створена вся повністю інфраструктура, яка в змозі забезпечити лікувальний процес цих дітей.
Е, Якщо у когось є питання, будь ласка, піднімайте руку, представляйтесь і ставте його. Будь ласка.
Олена Ласкун, телеканал один плюс один, Т С Н. Ви сказали про те, що відновив роботу центр крові, то тобто вже діти отримують там лікування, ну, здають люди кров, приходять, отримують лікування, можете більш детальніше?
Так, центр крові – це саме те місце, де здають кров, тромбоцитарну масу, тромбоцити, для того, щоб дітки, які проходять лікування, отримали не лікарські засоби, а також кров і її компоненти, які також вкрай важливі для продовження їх лікування. Це для нас була одна із критичних точок для того, щоб ми могли повертати дітей на лікування у ті відділення, які вже ми підготовили для прийому пацієнтів.
Тобто їх ще дітей тут не лікують у лікують?
Ні, це сьогодні запустили
За рахунок того, що сьогодні пан міністр здав кров, компоненти крові від Віктора Кириловича получать онкохворі діти, які знаходяться зараз в евакуації в інших точках. Тобто йде заявка від наших лікарів на наш трансфузіологічний пункт. Ми беремо донора, робимо заготовку крові, передаємо компоненти крові там, де вони зараз знаходяться. Бо тут висока якість підготовки крові. Вся кров тестується на П Ц Р, вона проходить обробку включно радіологічну, і потім очищена ця кров передається онкохворим дітям. І це є головною передумовою того, щоб ми повернули дітей саме в Охматдит. Тобто, поки не запущена вся інфраструктура, це світло, це медичні гази, кисень та зжате повітря, це вода, це чисті приміщення, це лабораторії, це кров, це радіологія, немає можливості навіть говорити про повернення дітей. Зараз зроблені усі передумови, включно з палатами, щоб ми мали змогу повернути першу партію дітей з онкопроблемами, це найважчі діти, які потребують найбільш високотехнологічного лікування, до Охматдиту.
А коли це може статися, ви не сьогодні?
Сьогодні може, може статися сьогодні, будемо надіятися, що вже.
Я сподіваюся, я сподіваюся. Це знов же процес евакуації, машини, спеціальний транспорт, лікарі, мами, діти.
Да.
Я сподіваюся, посмішки і хороші емоції, бо батьки чекають, і діти.
Да.
Навіть вони кажуть, ми хочемо, щоб повернулися п'ятничні концерти, на яких вони приймали участь.
Так, будь ласка.
Соня Григорчук, телеканал Рада. Щодо питання колеги, також хотіла спитати, чи означає це, що е, всі охочі можуть прийти здати кров сюди? І друге питання, ви сказали про знесення корпусу, можна трошки детальніше про це і перебудову його, чим воно буде відрізнятися, зокрема, від того, що було до удару, і які там, не знаю, терміни, етапи?
Я? Будь ласка,
А наразі зараз іде експертиза по всіх корпусах, бо постраждалі практично всі корпуси Охматдиту. Ступень пошкодження різна. Якщо говорити про цей, дивлячись, що це історична пам'ятка, ви бачите, його відновити майже неможливо. Якщо говорити про той, що поряд е, дороги, там такі важкі ушкодження, що поряд ходити страшно. Цей візуально виглядає добре, але ну, торчать арматурини, вивалився бетон, і зараз працюють експерти, які мусять сказати, що робити з цим корпусом. Ну, чи здатен він витримувати нагрузку, чи не здатен. Ясно, так, душою ми прикипіли і хотілося б, може, але я боюсь, що це робити капітальний ремонт, я не знаю, якщо ми почнемо бурити комунікації, ще щось, що з ним буде. Тому дочекаємось висновку експертів, Що мені б хотілося, щоб, враховуючи цю атаку, Охматдити, діти Охматдиту мали значно кращі умови, ніж були до атаки. Подивимося, що скажуть експерти, але є велика вірогідність, що він не зможе працювати, безпечно працювати так, як ми б хотіли. Тому ми беремо паузу і через деякий час ми повідомимо про рішення експертів.
Але вже працюємо над медзавданням для нового корпусу, для того, щоб працювати з проєктантами, щоб чітко знати, скільки часу займе проєктування, скільки часу будівництво, яка його орієнтовна кошторисна вартість на, на будівництво нового корпусу, щоб розуміти потім, скільки треба інвестувати умовно в відновлення старого і нове, і треба відбудовувати краще, ніж було, тому що ми повинні будувати і робити все те, що робить сьогодні Україна, показувати свою стійкість, рухатись вперед.
Ну, я хотів ще договорити по корпусах. От ззаді мало хто звертає, ззаді корпус новонароджених, ви бачите ті вікна. А за ним корпус неонатального скринінгу. Повірте, там вікна і внутрі таке саме. Навіть е, наш харчблок, навіть він зазнав ушкоджень. Тобто ушкоджень зазнала майже вся лікарня. І це мусить бути комплексний підхід, причому такий підхід, який дозволить стату, стати нашій лікарні значно краще, значно кращими можливостями і дійсно сучасною лікарнею, яка відповідає всім світовим стандартам. Причому пацієнт-орієнтованою, щоб можна було і заїхати, що в цей корпус, от я захочу попасти в туалет, а навіть без возика мені трудно туди зайти. І перебудувати його я не знаю як. Якщо на возику, ну, я навіть не знаю, що сказати, бо це радянський стандарт.
І щодо крові. Кожен може піти, здавати, дивіться на сайті Охматдиту, Центра крові, зокрема саме про ті групи крові або тромбоцитарну масу, або інші компоненти, які необхідні, і запрошуємо здавати. Хто не може приїхати до Охматдиту, здавайте його в найближчому центрі крові, бо кров сьогодні рятує життя.
Можна ще уточнююче питання щодо коштів? Були вони від держави, між, від міжнародних донорів, від українців, як їх будуть розподіляти між якими потребами?
Дивіться, вони всі кошти, які отримались, вони йдуть як один єдине джерело для відновлення Охматдиту. Тому маємо кошторис, випускаємо кошти без різниці, з якого вони джерела, для того, щоб якомога швидше відновити і, дай Боже, побудувати новий корпус.
По всіх коштах, які надходять на благодійні рахунки Охматдиту і фонду Охматдиту, ми звітуємо МОЗу і уряду. І так само як про надходження, так і про витрачання цих коштів. Ну і робимо все можливе, щоб Охматдит запрацював щонайшвидше. Що воно трудно там казати, от ззаді зараз бачите, трансформатори винесені, іде е, Розговор про ці нові трансформатори постійні, про постройку Т П. Тобто рух постійний іде, де можемо, залучаємо повністю, щоб це робилось на безкоштовній основі, де не можемо залучити, з дозволу уряду, з дозволу МОЗа, використовуємо ті кошти, які є.
Будь ласка.
Анастасія Шепелєва, Deutsche Welle. Підкажіть, будь ласка, після удару казали, що більшість дітей тимчасово виписали додому, частину евакуювали, ну, близько сотні, евакуювали в інші медзаклади, і тоді повідомлялося про шістдесят вісім діток, які залишаються лікуватися в Охматдиті. Підкажіть, будь ласка, чи їх потім евакуювали, бо з ваших слів я зрозуміла, що далі їх нема.
Ні, ні. У нас залишилось е, тих відділень, де знаходяться діти, щонайменше п'ять. Це відділення ендокринології, це відділення е, неврології з дуже важкими дітьми, е, з дуже важкою патологією. Там і орфанна патологія, і рідкісні ендокринні захворювання, два відділення педіатричні е, і відділення СНІДу. Е, досить, скажімо, соціально значуща, ну, така група хворих. Вони залишились тут, бо їх е, корпуси зазнали мінімальних ушкоджень, і там зберіглась вода, там зберігся кисень, там зберігся е, стисле повітря, ще відділення гемостазу, вибачте, шість. Е, і там є все, щоб лікувати на тому ж рівні, як воно лікувалось до того. Тому ці діти перебувають там, отримують лікування там і мають і медикаменти, і витратні в повному обсязі для продовження лікування. І навіть харчоблок зберіг свою роботу, навіть харчування ми зберігли для них до тому ж обсязі, що було. Ці діти залишаються тут, перебувають тут, поступають нові, ті виписуються. В тому процесі все йде за звичайним планом. І сьогодні йде мова про те, що ми повертаємо пацієнтів саме в новий корпус. Мало того, ми зараз говорили з Віктором Кириловичем можливість надання допомоги діалізним хворим в цьому корпусі. І я сподіваюся, найближчим часом навіть діалізні хворі будуть мати змогу отримати допомогу саме тут.
А скільки діток наразі потужності Охматдиту дозволяють приймати?
Ну,
Наразі це коли? До атаки чи зараз?
Ну, от, звісно, зараз.
до...
А, зараз?
Станом, да, за оцінкою.
Я можу сказати поки приблизну кількість, що наразі ми можемо до ста дітей утримувати в тих корпусах, які є. І я сподіваюся, ще приблизно п'ятдесят, п'ятдесят дітей. От після сьогодні оцінки Віктором Кириловичем ми зможемо найближчим часом, сьогодні чи завтра, в залежності від транспортування, в залежності від домовленості міст евакуації, повернути сюди в Охматдит.
в значно кращі умови, ніж ті, в яких вони перебувають зараз в евакуації.
Чи є в когось ще питання? Тоді дякуємо дуже за увагу до цієї теми. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Може, не на загал, у нас сьогодні буде реквієм поза.